На випадок відсутності тепла, газу та електрики Запоріжжя отримало понад сотню екопечей від німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Так звані буржуйки призначені для використання всередині приміщень. Їх розподілять серед лікарень, поліклінік, комунальних підприємств і соціальних закладів, щоб у разі тотального блекауту можна було зігрітися та приготувати їжу. Найбільше печей отримало ка пе «Наше місто», яке опікується місцями компактного проживання переселенців.
Ми дуже вдячні даному товариству за те, що сьогодні ми маємо таку можливість встановити такий необхідний продукт. Це в наших комунальних підприємствах, медичних закладах, це будуть всі наші міські лікарні, наші поліклініки, а також соціальні заклади, які надають соціальну допомогу, соціальну підтримку вимушено переміщеним особам, а також комунальне підприємство «Наше місто», яке опікується саме гуртожитками і місцями компактного проживання для вимушено переміщених осіб. Це і модульне містечко, це і дослідна станція, і гуртожитки, які розповсюджені по всьому місту Запоріжжя.
Це для нашого структурного підрозділу Запорізький міський територіальний центр соціального обслуговування. Для нього, да, в його відомстві є геріатричне відділення, в якому перебувають люди і отримують послугу підтриманого проживання. І інше у відділення нічного перебування, де також знаходяться у нас на сьогодні люди, внутрішньо переміщені особи, яким також, да, необхідне зазначене обладнання.